Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні ми готуємо справжній лаваш без зайвих витрат і клопоту, який буде завжди в пригоді, бо зберігається цілий місяць і щоразу смакує, ніби щойно з тандиру. Перелік всіх інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх ще й продублюю вам в описі під відео. Для початку просію борошно, це 350 грамів. В даному випадку використовую звичайнісіньке борошно вищого сорту з вмістом білка 10,3. При бажанні 1/4 цього борошна ви можете замінити на цільнозернове пшеничне борошно, але не замінюйте повністю, бо якість готового лаваша буде дещо іншою. Покажу вам, що можливо знайти в пакетованому борошні, що не видно на око, тому ніколи не ігноруйте цей процес. Не знаю, що це, але з'їсти це було б неприємно. З борошном ми розібрались, тож мені ще знадобиться 200 мл або 200 грамів, різниця там не суттєва, води. Вона досить гаряча, але це не окріп. Сухі інгредієнти найліпше розчиняються в гарячій воді, тому всипаю до неї по одній чайній ложці без чубчика цукру і солі. Саме ця кількість цукру зробить лаваш не таким прісним, але й не солодким. Вливаю 2 столові ложки соняшникової олії без запаху, тобто рафінованої, і все перемішую. Щойно цукор і сіль розчиняться, розчин готовий. Так як вода гаряча, то це займе у вас декілька секунд. Далі в борошні роблю заглиблення і вливаю туди розчин. Вливаю весь відразу і починаю замішувати тісто. Спочатку збираю його докупи в мисці ложкою або лопаткою, чим вам буде зручно. Коли тісто більш-менш вже вкупі, прибираю ложку і секунд 20, мабуть, збираю в одне ціле його в мисці. Все, тісто утворило грудку, викладаю його на стіл. Шматочки тіста також туди прямують, борошно я не підсипаю при замішуванні тіста, тут головне його гарно вимішати. Якщо ж порівняти консистенцію тіста на вареники і на лаваш, то це тісто саме ось на цьому етапі більш щільне, тобто воно твердіше, ніж на вареники. При вимішуванні тіста в ньому розвивається клейковина, яка і відповідає за його пружність та еластичність. Я попрацювала з тістом хвилини 3-4, мабуть, ви бачите, як воно змінилося, воно не дубове, клейковина вже почала працювати, тісто стало м'якішим, приємне на дотик і це чудово. Далі вкладаю його в мішечок і залишаю на столі для відпочинку на 15 хвилин. Минуло 15-20 хвилин, давайте поглянемо на тісто. Воно неймовірне, погляньте. Тісто у мене наразі м'якеньке, не забите, не дубове, еластичне і, скажу відверто, працювати з ним одне задоволення. Формую з нього ковбаску і буду ділити на 12 рівних частин. Саме ось цей спосіб дозування тіста найліпший, який я наразі вам показую, бо всі шматки будуть у вас плюс-мінус однакові. Ділю ковбаску з тіста на дві рівні частини, потім кожну частину розділяю ще навпіл і кожну з цих частин розділяю ще на три шматочки.
За цим самим сценарієм розділяю і іншу частину тіста. Загальна вага тіста 610 грамів, маємо з вами 12 шматків, приблизна вага кожного 51 грам. А далі з кожного шматочка, ось так як ви бачите, формую кульки. Вкладаю їх на дошку, підпилену борошном, накриваю мішечком, щоб вони не завітрювалися, і залишаю в спокої на хвилин 10. Таким чином їх буде простіше і швидше розкачати. Тісто розслабилось, клейковина розійшлася, тож підпилюю робочу поверхню борошном і розкачую тісто в різні боки у вигляді кола. Пательня в мене в діаметрі 26 см, тож розмір тістового кола має бути приблизно таким самим. Якщо у вас менше за розміром пательня, то розділіть тісто на 14, а не 12 шматків, бо лаваш має бути тоненький і рівномірно розкачаний зі всіх боків. Розкачується це тісто доволі легко, але його потрібно періодично підпилювати борошном, щоб воно не прилипало до столу і качалки, так як розкачати його ми маємо доволі тонким. Воно розкачується легко, швидко, без клопоту і танців з бубнами. Для мене це свого роду релакс. Зверніть увагу, тут головне, щоб і середина, і краї були однакової товщини, таким чином лаваш рівномірно пропечеться на пательні. І ось погляньте, яке воно тоненьке, аж просвічуються пальці. Злегка його ще розтягую, без фанатизму, щоб не розірвати, і з допомогою накрики або підходящої тарілки вирізаю коло. Скажу я вам, що коло ви можете й не вирізати, якщо у вас вдається розкачати його так, як ви бачите. Я зазвичай не роблю цих зайвих рухів, бо лаваш готую часто і вже, як то кажуть, набила руку. Але якщо ви готуєте його вперше, то звичайно, що краще буде його підрівняти. Погляньте, який він неймовірний, тонесенький, на дотик мені нагадує шовкову хустинку. Я, як ви бачите, вже швиденько розкачала 5-6 лавашів. Всі відразу одним махом розкачувати не потрібно, щоб вони не завітрювалися. Вмикаю вогонь, розігріваю пательню і вкладаю лаваш. Смажу його без олії на сухій пательні і на середньому вогні. Готується він доволі швидко, коли ви вже бачите, що на поверхні з'являються пухирці і він вже просмажений з одного боку, сміливо перевертайте лаваш на інший бік. І, до речі, не бійтеся заглянути, чи він пропікся. Готується він з кожного боку приблизно 15-20 секунд. Погляньте на ці бульбашки. Це свідчить про те, що все ми зробили вірно, і саме вони утворять пізніше прошарки в готовому лаваші, за які ми любимо його смакувати. Поки смажиться лаваш, я, між іншим, продовжую розкачувати інші кульки, які залишилися, але одним оком поглядаю на пательню. Смажити його можливо і на іншій вашій улюбленій пательні, це не обов'язково має бути пательня для млинців, яку ви бачили.
Обожнюю ці бульбашки на лаваші. Ось цей лаваш, до речі, який ви бачите, я не вирізала. Якщо ж ви все ж таки рівняли тісто, то з його залишків вам вдасться розкачати ще один додатковий лаваш. Вже пропечені лаваші складаю один на одного. До речі, при смаженні вони дещо зменшуються в об'ємі, думаю, що це приблизно 1 см. З цього тіста мені вдалося приготувати 13 лавашів. Вони на цьому етапі, як ви бачите, тверді і хрумкі. Ось в такому стані, якщо їх накрити, наприклад, рушником, вони можуть доволі довго зберігатися, приблизно до 1 місяця. Забула сказати, в темному сухому місці. А наразі покажу вам, як його зробити м'яким і еластичним. І мені знадобиться звичайний розприскувач з холодною кип'яченою водою або щіточка з цією ж водою. Кожен лаваш з обох боків потрібно скропити гарненько водою. Зробити це ви можете і щіточкою. Вже зволожений м'який лаваш не зберігається так само довго, як сухий, тому розмочуйте його саме ту кількість, яку ви з'їсте за день або два. Таким чином ви будете мати завжди свіжий лаваш. Мокрий лаваш вкладаю в мішечок, накриваю рушником і чекаю приблизно годину. Вже минула десь година, і ми з вами поглянемо, як змінилася його текстура за цей час. До речі, м'який і зволожений лаваш зберігається в мішечку і в холодильнику. І ви тільки погляньте, з ним можливі будь-які витівки і маніпуляції. В нього можливо загортати будь-що, що ви любите, обсмажувати, готувати запіканки на його основі, рулети або ліниві струдлі чи чебуреки. Це рецепт серії «Навіщо платити більше?». Сподобалось відео? Натисніть на вподобайку та залиште будь-який коментар. А я дякую за перегляд і до зустрічі!